Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про аромати морські, про аромати свіжі, океанські, про аромати відпочинку, про аромати кудись поїхати на море, щось таке. Тобто багато різних ароматів, які для мене асоціюються саме з відпочинком біля моря. Підписуйтесь на мене, я буду розповідати про ці і про ще багато-багато-багато інших ароматів. Як вам цей мій блиск для губ, люди? Я його тільки сьогодні перший раз застосувала. Це Catrice, це Diamond Glaze від Catrice. Він, знаєте, він дуже приємний на губах. І він пахне барбарисками, знаєте, просто такі барбариски 100%. Дуже-дуже непогано. Так, ладно, всі назви всіх ароматів я залишу, як завжди, внизу. І хочу вам сказати, що для цього відео я обирала лише аромати, які ви можете купити в магазинах на сьогодні. Тобто в цій добірці не буде ароматів, які не випускаються, які знятості, які там дуже-дуже їх складно десь знайти. Ось позаду мене стоїть аромат один з таких, це знятість, це один з ліміток від Mugler. Це потім у мене Олімпія, але Олімпія не класична, це Olympea Legend. Потім у мене дуже красивий аромат від Bvlgari Paraiba, потім аромат від Mugler, ще один. Це у мене Iced Star, а посередині стоїть мій улюбленець, який ще є, його роблять, але я просто його вирішила туди поставити, бо я знаю, що цей аромат якраз він може закрити всі ваші гештальти на аромат на відпочинок. Це Light Blue від Dolce Gabbana. І потім хочу вам ще показати двох таких ось красенів, якщо ви їх десь побачите в магазинах, це Croisier. Це лінія Croisier від Mugler, ось один, ось інший. Оцей був у 19-му році, оцей, мабуть, у 20-му році. Вони обидва дуже класні аромати. Це різні аромати, абсолютно вони відрізняються один від одного. Але якщо ви знайдете десь такий аромат, чи один, чи другий, десь, ну, може, якась там парфумерка, якась там приватна парфумерка, там десь <laughs> залишився один флакон, то і якщо ціна на нього непогана, то я б і рекомендувала взяти, бо дуже класні аромати. Так, розпочну з двох ароматів, яких у мене немає в повній пляшці, у мене їх немає в міні-версії.
Ці аромати дуже такі, з таким морським дуже вайбом, солені морські аромати. Якщо ви мене вже дивитесь якийсь час, то ви знаєте, що з соленими ароматами я не завжди маю дуже добрі відносини, іноді у мене з ними відносини зовсім не добрі. І якраз оце той випадок, і один аромат, і другий аромат. Але на папірі, на шкірі інших людей ці аромати обидві мені дуже подобаються. Саме через це я вам їх і раджу. Перший аромат – це Sakelia Nikos, це італійський бренд. Ви просто подивіться на цей колір, який він же ж класний, дуже-дуже красивий. Так, що у нас тут є? У нас тут є сіль, бергамот, у нас тут є альдегіди, іріс, вода, морська вода, амбергрі, резіна. І також у нас є вічно зелені рослини, ялинки. Дуже класний аромат, таке враження, що ви десь на узбережжі італійському, і ви відчуваєте оце море, оцю свіжість. Ви просто ось закрийте так, заплюсніть очі і побачите, попшикайте, і ви побачите закритими очима ось оцей випадок, коли ви десь на узбережжі. Це настільки реалістичний цей запах, просто він супер-супер класний. Я вам його раджу. Як я вам і раджу інший аромат від Стефану Берлука, і він називається See My Love. І оце він у мене теж у пробнику. Тут у нас сіль, мандарин, ноти моря. Я це все перекладаю, тому я <laughs> тільки що хотіла сказати ноти Маріни. Тут написано, що це Marine Notes, тобто ноти моря. Жасмін, амбра, бензоїн, пачулі та мускус. Мускус і оцей амбра, я не знаю. Ось знаєте, чим оце мені пахне? Уявіть собі таку картинку. Ви десь на узбережжі моря, ви у кріслі, шкіряне крісло, таке стареньке шкіряне крісло, і ви прям у воді. Ви прям у воді на цьому кріслі, у вас тільки так, тільки ніжки так у воді, а самі ж ви у кріслі, все нормально, ви не мокрі. І ви оце відчуваєте, оцей запах, вода морська, солена вода, і оця шкіра, така стара шкіра оцього крісла, оце такий запах. Він дуже-дуже класний, він дуже відрізняється від всього того, що я знаю, що я тестувала, але знову ж кажу, що на моїй шкірі, на жаль, ці аромати, вони Дуже погано, просто дуже-дуже погано пахнуть. А зараз я вам буду розповідати про ці аромати, про які на моїй шкірі класно пахнуть. Розпочну з дуже яскравого аромату від Valentino, який називається Valentino Born in Roma Coral Fantasy. Фантазія, коралова фантазія. І тут у нас є ківі, апельсин, жасмін, троянда, амбретта, мускус та кедр. Дуже яскравий аромат. Мені він так подобається. Знаєте, тут просто ось перший пшик ви робите, і на вас просто вивалюється цей великий ківі. Соковитий, соковитий, яскравий, реалістичний ківі. Мені він просто надзвичайно подобається. І ще й тим, що, на жаль, ароматів з ківі їх не так багато. А цей, ну, прям такий реалістично класно зроблений ківі з цитрусовим таким, поруч з ним така свіжість, цитрусова, квіті білі. Теж дуже-дуже все класно зроблено в цьому ароматі. Я вам його раджу спробувати. Потім ще один аромат. І цей аромат, ви знаєте, хтось може сказати, що у нього такий запах, як у цієї ріднини для чистки туалету чи щось такого. Тут дуже яскраві цитруси. Такі цитруси, знаєте, які трішечки такі вони, ну, не тендітні <laughs> цитруси, такі потужні цитруси. Це у нас Versace Pour Femme і це у нас Dylan Turquoise. Тут у нас лимон, апельсин, рожевий перець, гуава, фрезія, касіс, жасмін, потім мускус і ноти дерева. Цей аромат, він відкривається такими дуже яскравими, несолодкими цитрусами, такими ух. І він мені цим дуже-дуже подобається. Як на мене, цей аромат унісекс. Так, тут є квіти, але тут не солодкі квіти, це не солодкий аромат. Він зелений, він квітково-зелений, цитрусовий, потужний, дуже потужний цитрусовий аромат. Він мені прям, ну, дуже-дуже-дуже подобається тим, що він ось якраз не жіночий, не чоловічий, а ось так десь отак раз і посерединці, і ой, як же ж тут класно пахнуть оці цитруси, і вони, і навіть отут є гуава, і оце рожевий перець, ніякої солодощі вам не дає, просто свіжість, класна, класна цитрусова свіжість і зелень, велика зелень. Супер класний аромат. Я знаю, що це не самий популярний аромат в цьому В цій лінії є аромати, які більш популярні, але мені ось якраз більш оцей подобається із всього того, що у них там є. Інший аромат – це аромат з фігою. Я не могла обійти цей аромат з фігою і не показати його вам, тому що для мене фіга – це якраз той аромат, той фрукт, який повинен бути, коли йдеться про відпустку. Тут Philosykos. Philosykos і цей аромат, він просто про фігу 100% повністю. Тут у нас є фіговий лист, тут у нас є сама фіга, фрукт, і також фігове дерево, тобто така нота дерева. Дуже класно, дуже зелено, дуже соковито, бо тут є і такий, знаєте, соковитий, солодкий саме цей фрукт фіги, але тут найяскравіший акцент – це коли ви берете лист фіги, отак його поміж пальцями розтираєте, як воно пахне у вас так зелено, дуже красиво. А я колись була в пошуку класного, реалістичного фігового запаху. І ось якраз я ще тоді, ну не знаю, ароматів може 20, може 30, а може й більше, та ні, більше. Затестувала, я якраз знайшла для себе два аромати з фігою. Оце один Philosykos і інший аромат, це від Артизана аромат. Він теж, у нього дуже класна реалістична фіга, але так як мені потрібно було обрати лише один аромат, я обрала оцей, хоча і той від Артизан, він теж дуже-дуже красивий. Потім ще один аромат, і я розумію, що якщо ви дивитеся або ви вже дивилися деякі відео ось на оцю тему, там 100% був і цей аромат теж, тому що ну без нього ніяк, бо він такий, знаєте, ну, класичний аромат цього напрямку. Це у нас аромат від Mugler. Це у нас Mugler Goddess і Alien Goddess, перепрошую. Тут у нас кокосова вода, бергамот, жасмін, геліотроп, бурбонова ваніль та кашмиран. Чим мені подобається цей аромат? Тим, що так, він солодкий, але тут кокосова вода. Ви знаєте, що кокоси, вони бувають дуже яскраві, дуже солодкі, дуже такі, що ой-ой-ой, тут кокос, це ж просто неможливо. Тут не такий кокос, бо тут кокосова вода. Так, цей аромат солодкий, але він солодкий не кокосовостю, він солодкий саме ваніллю. І ваніль, як на мене, її легше якось, ти її якось легше переносиш, ніж кокосовість, як на мене. Ну, це для тих, кому не подобається Кокос. Кому він подобається, то їм все одно. Ось мені, наприклад, все одно, я його люблю, і мені навіть найсолодший кокос, нічого страшного. І тут квіти, багато квітів, і кокосова така, і ванільна солодкість. Класна, класна дуже композиція, і вона дуже доречна якраз на відпустку на море, або якщо ви просто хочете зробити собі такий настрій, як нібито ви поїхали на відпустку, а самі десь там у офісі щось там на клавіатурі робите. Теж непогано буде. Ще один аромат, і це якраз той аромат, ну, я вам хотіла б розповісти про Olympea Legend, але його вже не знайти. Тому я вам розповідаю про Olympia класична. Її можна знайти, вона є без проблем. У мене отака пляшка, вона така странна пляшка, тому що вона 10 мл пляшка. Чому у мене цих 10 мл? Тому що, знаєте, тут трішки забагато для мене солі. Тут не так багато солі, як в цих ароматах, про які я вам розповіла в началі, спочатку цього відео. Але і я його можу носити спокійно. Але якщо так, як ви теж з сіллю не дуже там у вас дружба виходить, я вам теж раджу тестувати цей аромат і не один раз для того, щоб бути 100% впевненими, що він вам потрібен і що ви його зможете що вам він сподобається. Тут у нас водний жасмін, зелений мандарин, цвіток імбиря, ваніль, соль, кашмірова сіль, кашмірове дерево, амбергрі та сандалове дерево. Тобто тут у нас є сіль і тут у нас є ваніль. Тобто не така тут яскрава сіль, як в інших, оце, як я вже казала, всіх ароматах. Але вона тут є. Тому обережно, але завдяки тому, що ця отут є сіль і оця ваніль, у вас таке, знаєте, і оцей амбергрі, у вас таке враження, що ви якраз біля моря десь. Тобто біля моря і десь, може, якийсь там садочок з білими квітами. Бо такий, знаєте, білоквітковий, солений, солодкий аромат. Теж дуже-дуже, дуже красивий аромат. Я знаю, що у нього дуже багато прихильників. Ось у мене тут ще є один аромат, і він називається Verbena Riviera. І я завжди його називаю Verbena Riviera, а він завжди Riviera Verbena, тобто навпаки. І цей аромат від Ніколай, він дуже класний аромат. Він аромат Цитрусовий зелений. Це якраз для тих людей, хто хоче собі нейтральний зелений аромат. Тут є лімон, зелений, з зеленими нотами. Тобто, що у нас тут є? У нас тут є лімон, петітгрейн, м'ята, тім'ян, зелена трава. Тут у нас є чорна смородина, вербена, жасмін, троянда, вітівер, білий мускус та пачулі і ще калон. Калон – це нота, яка дає таку водянистість аромату. Тобто, ви почули, що тут у нас цитрусів, у нас тільки лімон. Лімон тут, ви знаєте, він непогано має стійкість. Це зелена композиція з лімоном. Ви коли пшикаєте на себе цю композицію, цей лімон просто вибухає на вас, і це зелена лімонна бальзамічна трішки композиція, бо вона має в собі оці трави, які, ну, теоретично і вже багато-багато років використовуються якраз в кухні. Тобто у нас тут тім'ян та й вербена теж її теж використовують. Тобто така трішечки така бальзамічність зелена є у цьому ароматі. Він дуже класний, він дуже свіжий, у нього немає нот солодких, нічого такого солодкого немає, але і так. І ось так для мене теж пахне іноді відпустка. Вона пахне зелено, вона пахне соковито, зелено і цитрусово, але не солодко. Це дуже класний аромат, я його просто обожнюю, обожнюю. Потім, для мене аромат відпусток, він пахне ще і як і цитруси. Я розумію, що цитруси все ж таки вони квітнуть і вони ростуть, коли більш прохолодна погода, але для мене і апельсин – це теж запах відпустки. Тут у мене Arancia di Capri від Blu Mediterraneo, і це у нас Acqua di Parma. І, до речі, я дивлюся зараз на цей флакон. Цей флакон у мене дуже буде класний кандидат на мій Project Pan в наступному місяці. Тобто, що у нас тут є? У нас є апельсин, сицилійський мандарин, бергамот, лимон, петитгрейн, кардамон і також мускус та карамель. Я вам чесно хочу сказати, я карамелі тут не бачу, не чую зовсім. Нічого нема. Що тут є? Тут є велика, величезна кількість цитрусовості. Така, знаєте, яскрава, класна, соковита цитрусовість, яка мені дуже-дуже подобається. І зеленість. Зеленість і цитрусовість. Дуже енергійний, дуже позитивний аромат. Я його люблю. Або я собі напшикала якраз Якраз сюди, в мій стакан з водою. Зараз у мене тут буде цитрусова вода. Так ось, я його люблю або коли дуже-дуже спекотно влітку, коли дуже жарко, так що або коли після душа зранку літом, і потім оце відчуття, що ви тільки що з душа, вас буде супроваджувати оце весь день. Тобто і так, і так я його використовую, і так, і так він мені дуже подобається, цей аромат. Наступний аромат – це у мене аромат, один з найдешевших ароматів в цій добірці. Це не означає, що це недобрий аромат, він дуже добрий аромат. Це у мене Clinique, і це у мене Lily of the Beach. І Clinique My Happy – це лінія, яка дуже відрізняється від класичного Clinique Happy. Я, до речі, Clinique Happy, у мене він був, я не поцінювач цього аромату, він у мене був, я його використала, я не була їм вражена, я його просто використала, тому що він в мене був. Тут у мене франжипані, кокос, лілія, тіаре, ваніль, сандалове дерево, іланг-іланг, амбра та бергамот. Цей ваш класичний, солодкий, яскравий, тропічний аромат, такий, який аромат ви би відчували від, наприклад, Terracotta, Bronze Goddess, наприклад, Monoi від Yves Rocher. Багато от таких, знаєте, ароматів сонячних, ароматів пляжних. Оце воно. Дуже красивий, дуже солодкий, білоквітковий, яскравий аромат. Дуже-дуже вдачно, вдало зроблений. Я його люблю. І ще один аромат, який у мене тут є, він теж недорогий. Цей аромат від Elizabeth Arden. Куди ж я без нього? Це дуже красивий аромат, який називається Green Tea Coconut Breeze, тобто кокосовий бриз. Тобто це більш легкий аромат. І він мені дуже подобається саме тим, що він легкий. Тут є кокос, бергамот, соль, коріандр, зелений чай. Тут у нас є аж три молекули. Тут у нас є петалія, кармафлор і махоніал. Коротше, оця петалія, це я знаю, мені здається, це живодановська молекула, яка дає запах квітки. Це піонія та троянда. Потім оцей кармафльор, це теж квіткові ноти. Потім у нас є мускус, біла амбра і мускус ще Мох, не мускус, мох. Значить так, чим мені дуже подобається цей аромат? Тут є кокос, але цей аромат, він нібито не кокос, а кокосова вода, бо він легкий. Для кокоса він легкий і він не такий солодкий. Тобто, якщо ви шукаєте собі на літочко кокосовий аромат, аромат з кокосом, але такий, з яким легко, з яким приємно, з яким можна обливатися, оце він. Таке враження, що його просто розпустили у воді, він більш водянистий. Тут є трішечки сіль, тут є цитруси, тут є зелень, тут є квітковість, але все це легке, все це яскраве, легке і якраз на літо буде супер класно. Тобто я вам раджу цей аромат теж протестувати. Це лімітка того року, але вона є в продажі, її можна знайти без усіляких проблем. А потім ще один аромат, і цей аромат у мене найдорожчий аромат в моїй добірці. І у нього є одна нота, якої немає в інших ароматах. Тут є нота мінеральна. У мене це отакий Eden-Roc від Dior, це Maison Dior. Тут у нас сіль, мінеральна нота, цитруси, жасмін, мастіка, кокос, потім лабданум і також зелені, не зелені ноти, а цей ялинка. Яскравий аромат, дуже-дуже красивий, дуже мені він подобається. Тут мінеральні ноти, тобто тут якраз є така нота, знаєте, яка може комусь сподобатися, комусь не сподобатися. Це саме оця мінеральність така, але вона тут дуже влучно зроблена. Пам'ятаєте кіно, якщо ви дивилися, ну це не кіно, це серіал Ріплі. Не кіно «Талановитий містер Ріплі», ні, не то. А Ріплі. Ріплі, який ось не так давно вийшов. Чорно-білий серіал повністю. І він повністю його знімали в Італії. І там така вілла є. Вілла, ви там ідете по сходах, дуже-дуже багато сходів, і ось ви на цій віллі. Там, де вікна навіть відкриті, у вас ви дивитесь на море, внизу море. І там у вас є і зелені рослини, і оці такі свіжі, і якісь квіти. Оце такий саме запах. Оце каміння, оце біле каміння, запах солі, запах моря, запах квітів, запах зелені, оце все. Мені здається, що якраз оце отакий запах отаких віл у Ну, наприклад, у Франції і в Італії. Ось якраз оця така атмосфера в цьому ароматі, як на мене. Потім ще один аромат, і він, це просто про ось вайб у таких пляжних ароматів. Це у мене репліка від Maison Margiela, і тут у мене Beach Walk. Що ми тут маємо? Ми маємо в цьому ароматі бергамот, лімон, рожевий перець, іланг-іланг, кокосове молоко, геліотроп, мускус, бензоїн та кедр. Дуже багато всього. І цей аромат якраз тут так і написано Beach Walk, тобто прогулянка на пляжі. Уявіть собі прогулянку на пляжі, ви ходите по пляжу, і що ви чуєте, що ви відчуваєте? Ви відчуваєте крем від загара, ви відчуваєте щось тропічне, якісь там кокосові такі ноти, хтось щось їсть, хтось щось п'є. Оце таке теплий, класний, кокосовий, солодкий, квітковий аромат. Оцей. Дуже красивий, дуже влучно його назвали. Просто 100% літній аромат. І у мене були аромати від цього бренду, і це у мене єдиний аромат, який у мене залишився, який я для себе залишила, він мені найбільш подобається. І я закінчую це відео, бо я вже дуже-дуже довго балакаю оцим ароматом, який мені дуже подобається. Увага! До цього аромату приходить ще один фланкер, у нього більш темна пляшка, така амброва пляшка, дуже красива. Я ще його не тестувала, він ще не вийшов, я дуже-дуже очікую. Тут у нас каліпсон, це у нас кавун, запах кавуна і води, бергамот, червоні фрукти, лілія іланг-іланг, жасмін, мерінга і також мускус та пачулі. Дуже яскравий, дуже красивий, водянистий аромат з ліліями, солодкий з ліліями. Уважно, люди, уважно, бо лілія це така квіточка, яка може давати головний біль. Тому тестуйте аромати з ліліями. Він ще і солодковатий, але не дуже. Знаєте, я не можу сказати, що це такий солодкий, що аж прям, ну, ні, він не дуже солодкий аромат в порівнянні з тими ароматами, що я вам сьогодні показала. Дуже красивий, дуже яскравий, білоквітковий, трішки цитрусовий, солодкуватий аромат. Як на мене, дуже влучний аромат для відпочинку десь біля води, десь біля моря. Ось от такі аромати я сьогодні вам приготувала. Просто повірте мені, що в мене їх було більше, я робила дуже багато Вибір у мене був, десь у мене було десь 30, близько 30 ароматів. Оце ті аромати, про які я вам хотіла розповісти сьогодні. Я дуже сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Напишіть мені, будь ласка, чи вам оці аромати теж подобаються, чи ні, які аромати для вас є ароматами якраз на відпустку. Я вам бажаю доброго дня, доброї неділі. І з вами ми зустрінемось у середу. Па-па!